Так, ранок у нас починається, понеділок. Іванко кролики вже годує. Що там вони? Є?
Та один іде.
Є, будуть їсти. Ще сінця їм свіженько покладеш. І бурячка.
Ага, зараз ідемо Архипчикові віддавати, так?
Ні, Архипчикові потім мама піде, тата пошукає, де він є.
То йому сюди.
На сьогодні такий приморозочок гарний у повітрі. Балабайчик вперед, ми всі біля нього. Юра, ти чого стоїш, нічого не робиш? Роби щось.
Нога болить крепко. Може, я не буду рубати.
Як це так не буду? Роби.
Ну, понеділок, значить. Тяжко робити теж з понеділка не можна.
А хто буде робити? З якого дня почнеш?
З понеділка.
То ж понеділок.
Ну, на Миколи.
До Миколи ще ой.
Ну, я не хочу їх рубати сьогодні.
Це рахуй, що ніколи.
Чуєш, а свята сьогодні ніякого немає.
А яке число?
25 вроді.
Благовіщення?
Слава Богу, давай чай.
Отак і попрацювали. Слава Богу, свято, Благовіщення.
Вже можна і затанцювати.
Одним словом, гарного вам понеділка, гарного початку тижня. От, зі святом Благовіщення. Свято. Може, хоч сосиски пожаримо? Юра!
Що?
А може, ми хоч сосиски пожаримо сьогодні?
Коли? Нема грошей.
У нас люди вже працюють, молоко збирають.
Та Борис сметану їздить, збиває по селі.
Іванко з Балабаєм хліб відкривають. Давай дивись, щоб тебе ті кури з качками з ніг не збили. <laughs> Бач, які вони, бач.
О, літають цісарки. А, ось воно цісарки.
Давай моркву коникові.
Так, зараз взяв двору.
Давай, годуй його. Пускай, щоб пальчики не вкусив. Поклади йому в жолоб, кидай в жолоб. Ось так.
Я кидати.
Балабай, що ти шугаєш качок і курей? Що робиш?
Балабай,
О, біжать. Подивись. Біжать бандити. Вже, напевно, що все кругом оббігали.
Чорна, ти займалась джерелією, так?
Ну,
А як одмити оці полиці од іржі? Зможеш? Ти ж там була консультант, який що все одмиває.
То що?
А тут зможеш таке одмити?
То коли це ще було?
Не з'їжджай, ти ж повинна помнити, треба, щоб вони блистіли.
А ти можеш їх одмити?
Легко і просто. Легко і просто.
Ну, і.
Поїхав на кар'єру, пустив піщаний, 20 метрів зробив і блистить.
То що ти з мене хочеш?
А ну, то чуєш, то там безплатно, а ти скільки грошей втрачаєш і не знаєш, що зробити.
Що ти надо? Втрачала.
Ей, яка синичка, да?
<laughs> Ти дивись скільки.
Чи це снігурі?
Це горобці, шановний, просто горобці.
Ага.
Ні.
Наші, викохані, домашні.
Подожди, мамо, і один великий горобець, і я.
О, а ти самий більший, дивись.
Ой, вони літають по зносам, не бояться. Да.
Юра, ти де апарат взяв?
Що?
Купив за 200 тисяч.
Де? Тьоща подарила.
<laughs> Ну все, тепер знаєш, увідут.
Чуєш, на такого апарата мені три житті не хватить. Жити, щоб купити. Ти поїдеш ліс злизав?
Ти чуєш, як гарно співають пташки?
Ну так, да, це я вчора ще. Все, о. О, так.
Та ні, я не достану.
Давай
Не достанеш?
Ні.
перестав. Ось до ж ручка, диви. Ось до. <laughs> Все, злазь, іди мий руки.
Я долізу.
А все, трактористи, комбайньори.
Можу за рука взяти.
Злазь вже. Ось так ми обійшли по периметру наше господарство через садки, через городи взагалі-то. Йшли з надією, що десь побачимо цесарку. Або хоча б який-небудь слід. Нічого, нічого, ні цесарки, ніде ніякого пір'я взагалі навіть. <laughs> Як то кажуть, ума не прикладем, де могла подітися. Ну вже що зробиш? Ще є он кричать. Якщо чесно, то все дрібниці. Дрібниці. Аби були всі живі і здорові. А цесарки, курки будуть.
І кролики будуть, да, Іванку?
Да. Там ще один є. Там хорошенький він.
Не поцарапала тебе, ні?
Я не бачу, вона як це мене виривалася, я її акуратненько таком сюди посадив і лише в лапці. Вона мене не боїться.
Добре. Ой, не можу. Вийшли на радощах. Юра з цієї сторони, а я з цієї рахувати цесарки. Є пропажа, ніде вона не поділася. Десь вона таки сиділа схована, а зараз сидить у хліві, підлетіла на вишки, і там ще одна біля неї. Дуже там щось між собою кричать, що вони там кричать, не знаю. Я так подивилася, вона на ноги ледь, ледь дибає. Я кажу до Юри, це, напевно, вона. Пішли по городах шукати, де цесарки. Є з цієї сторони 4 і тих там 2. Є всі. О, отакий хороший ранок. <laughs> А я вже думками попрощалася з цесаркою. Вже думала, навіть юшки не з'їли. <coughs> Ой, з цим хазяйством, з цими пташками і з цим всім. Зато, як мене Юра завжди каже, зато не скучно. Що ви, хлопці, дивитесь? Буде обора?
Думаю, будемо, хто буде копати ями.
Хто буде ями копати?
Наверно, батько.
Навірно, я теж так думаю.
Деякі стовпчики акаційові. Тільки куру треба було зняти, але її тяжко знімати. Не хоче обдиратися.
Мама, можна в хату?
На років 10 їх хватить.
Да?
Льох. Це акація. То ти подивись, які стовпчики. Ну, ці поїзда їздять по шпалах менших, як тут стовпчики стояти будуть.
Ну, вже як зробиш, то буде файна обора.
Тебе буду закривати тут.
Мене закривати? Ой, швидше я тебе закрию. Мало то, що закрию, я тебе ще тут на цепок посажу.
Ой,
Мама, а знаєш, як треба тако закрити?
мене?
Да.
Я не знаю, тако цепа, що Юрка вдержав.
Мама.
Так, їде лісник.
Ти вдарила йому по нозі і закрила, в нього десь нога зломана. То буде больно?
Да.
Поки він розвалиться все в нього, ото він все буде там сидіти.
Добренько.
Юрка вдержати, що щось вдержати.
<laughs> Пішли в хату, все.
Ага, по нозі вдарив.
Добре, що цесарка знайшлася.
Жигулі.
Жигулі, да.
Жигулі.
Пока?
Пока.